Стаття 24 Закону України про військову поліцію. Відповідальність особового складу військової поліції. Військовослужбовці, державні службовці та працівники військової поліції зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України. Де в Конституції України саме передбачена діяльність військової поліції? Та законом України зобов'язані відмовлятися від виконання явно злочинних наказів або розпоряджень. Створення військової поліції і є порушенням законодавства, і виконання ними їх повноважень і є явно злочинні накази. Я думаю, що військову поліцію буде скасовано як незаконний силовий орган. Саме так. Я думаю, що багато хто з юристів зі мною погодиться і адвокатів, що як тільки буде прийнято повністю цей законопроект, ми повинні оскаржити цей законопроект в Конституційному суді через уповноваженого з прав людини. Чому? А де в Конституції передбачено таке збройне формування, як військова поліція? Де саме? Ніде. Ну так і все, питання закрито. Військовослужбовці, державні службовці та інші працівники військової поліції за свої противоправні дії чи бездіяльність несуть відповідальність згідно із законом. У разі порушення особовим складом військової поліції під час виконання ними службових обов'язків, прав і свобод людини і громадянина, військова поліція в межах своєї компетенції вживає заходів для поновлення таких прав і свобод, відшкодування завданої матеріальної і моральної шкоди та притягнення винних до відповідальності. Військова поліція не створена на підставі Конституції. Це незаконне військове формування. Ще раз пояснюю, якщо немає її в Конституції, то це незаконне військове формування. Це стаття 260 Кримінального кодексу. А такий закон сам по собі антиконституційний. От і все.
Тому маємо, що маємо. У разі порушення особовим складом військової поліції під час виконання ними своїх службових обов'язків, прав і свобод людини і громадянина, військова поліція у межах своєї компетенції вживає заходів для поновлення таких прав і свобод, відшкодування завданої матеріальної і моральної шкоди та притягнення винних до відповідальності. Держава відповідно до закону відшкодовує шкоду, завдану фізичній або юридичній особі. Рішеннями, діючи бездіяльністю органу або підрозділу військової поліції, військовослужбовців, державним службовцям та іншим працівникам військової поліції під час здійснення ними своїх повноважень. Це незаконне військове формування. Я стверджую, спробуйте мені заперечити, народні депутати. Спробуйте, не зможете. Стаття 26. Демократичний контроль, цивільний контроль за військовою поліцією, за діяльністю військової поліції здійснюється відповідно до закону про національну безпеку. А чому це військова поліція не записана в Конституцію? Чого так? Це ж незаконне військове бандформування. Стаття 260. Вони повинні самі себе посадити разом з народними депутатами, бо вони скоїли злочин проти держави, я стверджую. Спробуйте мені це заперечити у Верховному суді та Конституційному. Верховний суд буде на моїй стороні, а не на ваші народні депутати. Саме так. Контроль за дотриманням конституційних прав і свобод людини військовою поліцією здійснюється Верховною Радою, уповноваженим Верховної Ради з прав людини відповідно до Конституції України та законів України, де в Конституції слово «військова поліція» є, а нема. Я навіть впевнений, що і не буде далі. Так і живемо. Нагляд за додержанням законів під час здійснення оперативно-розшукової діяльності оперативних підрозділів військової поліції здійснюється органами прокуратури. Начальник військової поліції щороку не пізніше 1 березня подає Верховній Раді письмовий звіт Про результати діяльності військової поліції за попередній календарний рік, стан виконання покладених на нього завдань, додержання законодавства, прав і свобод людини і громадянина, а також напрями та шляхи підвищення ефективності діяльності військової поліції. Верховна Рада за результатами розгляду звіту начальника військової поліції може визнати роботу начальника військової поліції задовільною чи незадовільною. Визнання роботи начальника військової поліції незадовільною є одночасно підставою для ініціювання Верховною Радою перед міністром оборони питання про звільнення начальника військової поліції із адміністративної посади. Я стверджую, що військова поліція ніхто і звати їх ніяк. Чому? А де вони в Конституції України? Де? Це незаконне військове формування. Спробуйте мені заперечити, народні депутати. Саме так і ніяк інакше. Підрозділи внутрішньої безпеки військової поліції, стаття 27. З метою запобігання та виявлення правопорушень у діяльності особового складу військової поліції діють підрозділи внутрішньої безпеки. Особовий склад підрозділів внутрішньої безпеки військової поліції призначається на посаду і звільняється з посади начальником військової поліції, якому безпосередньо підпорядковується, забороняється втручатися у діяльність підрозділів внутрішньої безпеки іншим керівникам, військовослужбовцям державної служби, державним службовцям військової поліції. Начальник військової поліції визначає місце дислокації підрозділів внутрішньої безпеки їх окремих військовослужбовців або окремих військовослужбовців. На підрозділи внутрішньої безпеки покладається попередження, виявлення та припинення правопорушень, вчинених особовим складом військової поліції, виконання завдань уповноваженого підрозділу з питань запобігання та виявленню корупції, що передбачені частиною 6 статті 13/1 Закону України про запобігання корупції, проведення в порядку, визначеного начальником військової поліції, перевірки особового складу військової поліції на доброчесність та моніторингу способу життя, проведення з особами під час вступу на службу та з особовим складом військової поліції психофізіологічного інтерв'ю із застосуванням поліграфу у випадках та в порядку, призначених положенням, що затверджується Міністерством оборони, Проведення перевірки інформації, що міститься у зверненні фізичних юридичних осіб, засобах масової інформації, інших джерелах, у тому числі отриманої через спеціальну телефонну лінію, сторінку в мережі інтернет, засоби електронного зв'язку військової поліції щодо причетності особового складу військової поліції до вчинення правопорушень, проведення службового розслідування стосовно військовослужбовця військової поліції, здійснення оперативно-розшукової діяльності за наявності достатньої інформації, одержаної в установленому законом порядку про злочини, що готуються особовим складом військової поліції, реальну загрозу життю, здоров'ю представників особового складу військової поліції у зв'язку з їх службовою діяльністю, проведення спеціальної перевірки стосовно осіб, які претендують на зайняття посади у військовій поліції, вжиття заходів щодо захисту військовослужбовців, державних службовців та інших працівників військової поліції, які повідомляють про вчинення протиправних дій у військовій поліції. Порядок діяльності повноваження підрозділів внутрішньої безпеки військової поліції визначаються положенням, яке затверджується Міністерством оборони. У разі виявлення з будь-якого джерела, у тому числі за результатами моніторингу способу життя, обставин, що можуть свідчити про вчинення особовим складом військової поліції кримінального правопорушення, підрозділ внутрішньої безпеки направляє відповідні матеріали органу досудового розслідування, до підслідності якого відноситься це правопорушення. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. В залежності від складності ваших запитань, вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі військового права та ТЦК та СП 700 гривень. Також мене замовляй витяг за кодом ЄРДПО. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Я надаю також консультації кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження.
Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ультраправий ти, підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал ОУНК. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність, це порушення статті 17 частини 4 Конституції України, це стаття 109 частина 1, стаття 111, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільне. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття 113 диверсія, стаття 111 дріб 1, колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео у усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорства спонсорувати. Тут обговорюється дуже важливе питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.